Друзі, всім привіт! Розпочався турнір Кривава битва без хіла і воскресіння. Поставив я собі таку оборону. Казали деякі там Квасіра в центр ставити. Не, не хочу я. Я хочу Дон. Вони в мене не поломані, так що там 50 на 50. Так. Що я вам скажу? Міньйончики будуть працювати добре на цьому турнірі. Міньйончики. Міньйончики у нас от Квасір буде добре працювати. Вірно, ось так. І Дон. В кого є, можна навіть дві брати. Ну і дивитися якихось швидких ударників. Швидких ударників. Хто у нас є? От Йокенхаймен добре підійде. Так кого ми ще візьмемо, господи? Ну, давайте в моєму випадку я візьму, напевно, жовтого, жовтого і жовтого. Ось, але міньйончики тут будуть краще всього працювати. Так, ну і погнали. Вірно, Квасира було б непогано зарядити до Дон. Але ж ми знаємо цю гру. Спочатку ультане Дон, потім ми зарядимо Квасира, напевно. Ось зараз, звісно, спробуємо. Так, і три її заряджаю, да? Давайте ось так от дві. Ага. Добре. Давайте сюди. Може, її доб'ємо. Так, далі. Та на нас у вороти перекине. Ой, синенький під'їхав, добре. Оп, у вороти нам лягли. Так. Щоб якось синіву зарядити. Та зараз буде больно. Так я цю трієчку собі прокачати і ніяк не наважусь. Так.
Так, ну і давайте. Пенька. Пенька вбивати. Так, добре. Ще тут травілки якісь підійдуть, я правда щось не пам'ятаю в травілках. У мене там є троєчка фіолетова, але вона щось так галімо травить. Не знаю, нафіг вона тільки місце буде займати. Так, два жовтих по кутках, два, ну. В принципі. Давайте візьмемо фіолетових. Ні. Давайте цю поставимо. І що ми візьмемо? Ну давайте чисто попробуємо. Оцей травільщик мій. Да, вони, звісно, переломиші. Угу. Давайте так. Будемо збирати, напевно, жовтий. Давайте зірвемося. Ще квасіра під замідло поставили. Так, прикриваємося. Давайте комбо. Раз вони заряжені, то крутим комбо. Так, що він у мене тут? А, ну меткость він ще. Ну давай. Куди? Чи він по всіх б'є? А, він по всіх б'є, нормально. Давайте цей зелений приберемо. Фіолчик підтягнемо. Ну, по 23, по 40 це така, звісно, травля, що. Так, давайте так. І вороти працюють, як не странно.
Так, коротше, того. Зря я взагалі качав того ніндзюка. Не зря про нього, блядь, забули. Так, давайте так. Мені кажеться, мене в цьому поєдинку Акіла дуже спасла. Вона тут уворотів накрутила. Так, давай тебе. Тут синеньких зберем. Да, я так розумію, трошки нудний турнірчик буде. Так, вертаємо назад своїх жовтеньких. Де мої жовтенькі? Ага, цей. Хто в мене ще був? Я вже не пам'ятаю. А! У мене оцей стояв, все. Буба! Буб! О, та котяра, блін. Так, жовтеньких навалило. Це є добре. Це в мене кіцька є, вона дуже любить розмовляти. Постійно щось садиш з нею, вона там собі щось розказує, мурмявкає. Забавненька така. Так. Так. Ну давайте взорвемося, чи що? Чи як? Давайте так спочатку. То взриватися не варіант, що з планше нас довбане, а так ми його знесемо. Так, болячка в процесі триває, так що вибачайте, буду кашлять.
Пару деньків потрібно пережити якось це состояние, бо таке відчуття, що КамАЗ тебе переїхав. Але ж я ж не можу залишити вас без турнірчика. Так. Та так само пішли. Повільно та впевнено. Так, фіол, сині і жовті будуть. Правильно розрахував. Ще поки трохи соображаю. Це під вечір обична температура, там взагалі мозги не працюють. Ну і противник, в принципі, не тяжкий ще поки що, бо тому що перший день. Так. Покомбим. Да ладно, ну як так, що ви... Як мені ви зрізаєте тому, кому не потрібно, а противнику ви зрізати нормально не можете. Так, давайте добивати їх трохи якось. Бо чувствую, зараз дограюся. Так, хрен тобі, а не атаку, поняла? Хотів атаку накласти. Ех, так. Жовтий прилетів. Ага, нормально дотравився. І пчоли загризли. От і рейдбос. Ну як рейдбос? В принципі, да навіть не знаю, чи міняти щось, чи ні.
Чи взяти 4 жовтих? Нафіг тоді взагалі мені та дон. Так, давайте. Цю. У мене й нема кого взяти. Ладно, залишаємо. Будемо якось так випутуватись. Хотів сказати, може камінця дасть. Так, 3. Ну, це джекпот. Так. Давайте сюди. Давайте синім доб'ємо і жовті, може, туди, в пустоту затулим. Та ладно, давайте всі їх взривати. Так, тепер, в принципі, я пенька боюсь. Ну, і сказати, щоб сильно, але... Да, поляна прям шепче. Ну, хоч на цьому туріки в перший день не залив. Да, там далі, конечно, звісно, піде по дві дон, коротше, всі 60 і буде весело. Так що, ось такий у мене перший день вийшов. Розчехляйте своїх квасірів, дон і вперед в бій. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.